Жителі міста Борислава не сміються, у них також дефіцит води. Тижнями не можуть ані посуду помити, ані борщу зварити. Дійшло до того, що тішаться навіть брудному дощеві.
Люди за воду сплачували справно. То кому ж вигідно з міста робити пустелю? З'ясовувала наша стурбована Марійка Глушко. Абзац на Львівщині.
Останнім часом жителі Борислава воду бачать хіба в калюжах.
Це епідемія може бути, це є катастрофа, тим більше, коли йде війна, і ніхто не реагує.
Це ж просто якесь середньовіччя. Дитсадки, школи, лікарні щоранку черпають життєдайну із водовозок. Місцеві рятуються хто як може.
Збирали з ринви дощову.
Що, серйозно?
То от тільки що три відра приніс.
Науково-технічний прогрес явно забив на це місто. Добре, хоч ще росу не збираєте.
От ми ходимо всі, отут ту воду просимо.
А, то така тема порини йде, да?
Та дождівка, так, зробили, та. А там вони під хату, під під'їздом, ми йдемо по черзі. Отак та підстава відро натекло води, туди та забирає, йде друга.
Вже місяць люди не можуть ані нормально прийняти душ, ані їсти приготувати. А пані Ярославі, щоб вимити посуд, треба йти сорок хвилин до найближчого джерела. Я не знаю, як ви, але я вже задихалась, хоча й не курю. Як ви це витримуєте стільки часу йти? Та виявилось, довга дорога – це ніщо у порівнянні зі спуском до води. Боже, розвалимося в то джерело і вже не захочемо тої води.
О, такого, бачите.
Ой-ой-ой-ой-ой. Екстрим-тур, інакше не назву. Дайте я на руку собі попробую. Чи файно? М, смачна вода. Та взагалі шикарна у порівнянні з тою, яка текла з кранів останнім часом.
Пийте, свині.
От мені цікаво, куди дивиться місцева влада? Прийшли люди, і вони ну, не знають, коли буде вода. Вони кажуть, вже вісім днів без води, було перед тим місяць без води.
Погоджуюсь.
Що я маю їм сказати, чи, можливо, ви їм скажете? Коли їм чекати воду?
От ми, ми зараз проведемо, ну, скажу вам відверто, питання, в принципі, має бути до виконавчої гілки влади. Я секретар міської ради, тобто це.
Ну, ви зараз ВО.
Ну, сьогодні, сьогодні, сьогодні мер поїхав, міський голова поїхав в місто Львів відрядження.
Ну, а де мер тоді? А де мер? А заступник?
Відсутній сьогодні.
А відрядження це так само по воді? Мер поїхав по воді вирішив?
Не по воді.
Ні, ну я в шоці. У місті надзвичайна ситуація вже не перший день, а ніхто й не чухається. За допомогою звертаюсь в область.
Ми, звичайно, втрутимося в цю ситуацію і водопостачання буде відновлено.
Але люди переконані, що отакі диверсії з водою ще з початку року не через борги чи поломки водоканалу. Підозрюють, що місцева влада навмисно хоче довести підприємство до ручки, аби потім віддати приватникам. Інакше чому не реагує? Тому навіть листа президенту написали, аби той розібрався в ситуації.